Послухайте казку "Три ведмеді". Одна дівчинка пішла з дому в ліс погуляти. У лісі вона заблукала і почала шукати стежку додому, та не знайшла. А прийшла до якоїсь хатки в лісі. Двері були відчинені. Вона подивилась у двері, бачить, у хатинці нікого немає, і увійшла. У тій хатинці жили три ведмеді. Один ведмідь батько був, звали його Михайло Іванович. Він був великий та волохатий. Другою була ведмедиха. Вона була трохи менша. Звали її Настасія Петрівна. Третім було маленьке ведмежатко. Звали його Михасик. Ведмедів не було вдома. Вони пішли гуляти до лісу. У хатинці було дві кімнати – їдальня та спальня. Дівчинка увійшла в їдальню і побачила на столі три миски
з кашею.
Перша миска, дуже велика, була Михайла Івановича. Друга миска, трохи менша, була Настасії Петрівни. Третя, синенька мисочка, найменша, була Михасикова. Біля кожної миски лежала ложка – велика, середня і маленька. Дівчинка взяла найбільшу ложку і покуштувала з найбільшої миски. Потім взяла середню ложку і покуштувала з середньої миски. Потім взяла маленьку ложечку і покуштувала з синенької мисочки. І Михасикова юшка здалася їй найсмачнішою. Дівчинка захотіла сісти і бачить біля стола три стільці. Один великий Михайла Івановича, другий трохи менший Настасії Петрівни і третій маленький з синенькою подушечкою Михасика. Вона вилізла на великий стілець і впала. Потім сіла на середній стілець, на ньому їй було незручно. Потім сіла на маленький стільчик і засміялася. Так їй було добре. Вона взяла синеньку мисочку на коліна і почала їсти. З'їла всю юшку і стала гойдатися на стільчику. Стільчик проломився, і дівчинка впала на підлогу. Вона встала, підняла стільчик і пішла в другу кімнату.
Там стояло три ліжечка. Одне велике Михайла Івановича, друге середнє Настасії Петрівни, а третє маленьке Михасика. Дівчинка лягла у велике ліжко, було занадто просторо. Лягла в середнє, було занадто високо. Лягла в маленьке ліжечко, було їй саме враз, і вона заснула. А ведмеді прийшли додому голодні і захотіли обідати. Великий ведмідь взяв свою миску, подивився і заревів страшним голосом: «Хто їв з моєї миски?» Настасія Петрівна подивилася на свою миску і заревіла не так голосно: «Хто їв з моєї миски?» А Михасик побачив свою порожню мисочку і запищав тоненьким голоском: «Хто їв з моєї мисочки і все виїв?» Михайло Іванович глянув на свій стілець і заревів страшним голосом: «Хто сидів на моєму стільці і зсунув його з місця?» Настасія Петрівна глянула на свій стілець і заревла не так голосно: «Хто сидів на моєму стільці і зсунув його з місця?» Михасик глянув на свій поламаний стільчик і пропищав: «Хто сидів на моєму стільці і зламав його?» Ведмеді прийшли в другу кімнату. «Хто лягав на мою постіль і зім'яв її?» – заревів Михайло Іванович страшним голосом. «Хто лягав на мою постіль і зім'яв її?» – заревіла Настасія Петрівна не так голосно. А Михасик підставив ослінчик, поліз в своє ліжечко і запищав тоненьким голосом: «Хто лягав на мою постіль?» І раптом він побачив дівчинку і заверещав так, ніби його різали: «Ось вона, держи її, держи, ось вона, держи!» Він хотів її навіть вкусити. Дівчинка розплющила очі, побачила ведмедів і кинулася до вікна. Вікно було відчинене. Вона вистрибнула в нього і втекла, і ведмеді її не наздогнали. Діти, хто з ведмедів найвищий? Найвищий Михайло Іванович. Хто нижчий за нього? Нижча Настасія Петрівна. А хто найнижчий? Найнижчий Михасик. Діти, а коли ведмеді пішли гуляти? Так, вдень.
Дітки, чия сама велика миска? Сама велика миска Михайла Івановича. Чия середня миска менша? Настасії Петрівни. Чия найменша миска? Так, Михайлика. Чий стілець найвищий? Найвищий стілець Михайла Івановича. Чий стілець середній, нижче? Середній стілець Настасії Петрівни. Чий стілець найнижчий? Найнижчий стілець Михасика. Чиє ліжко найвище? Найвище ліжко Михайла Івановича. Чиє ліжко нижче? Нижче ліжко Настасії Петрівни. Чиє ліжко найнижче? Найнижче ліжко Михасика. Діти, а коли ведмеді лягають спати в свої ліжечка? Правильно, вночі.